Яка ще анексія?
Ну, до захвата Крыма Россией.
Сталин бы их давно бы всех к стенке бы, как врагов народа расстрелял.
Походу, вот это моя любимая поза йоги.
Дай золотые купола. За пацанов, которые сидят ни за что.
Кто тебя вообще в Крым пустил, подлюка хохлядская?
Еще в СССР присвоят, а в СССР, чтоб ты знала, просто так никому никто ничего не присваивал.
Це офіційно найгірший фільм з усіх, що я бачив. Маргарита Симоньян офіційно найбездарніший режисер. Її чоловік, слава Богу, покійний Тигран Кеосаян, офіційно найбездарніший режисер з усіх, що я бачив. Фільм «Кримський мост з любов'ю» я подивився, ну мінімум з п'ятої спроби, і то тільки тому, що нічим було ригати. І то тільки тому, що пообіцяв вам, і ви замість 25 тисяч лайків налайкали більше 50. Тож, що ж, погнали. Рейтинг цього фільму 2,9 з 10. Я вже казав, що навіть за п'ятибальною шкалою це погана оцінка, що ж казати про 10. І причому це ж лайкали самі росіяни, бо це з російського сайту Кінопоиск. Давайте спочатку розберемось трошки з сюжетом, я вам не буду його переповідати. Цікавіший буде момент про те, скільки грошей на цьому фільмі, державних російських грошей, вкрала сім'я Кеосаянів-Симоньянів. І тут же ж мова не тільки про Тиграна і Маргариту, хоча ви, може, зараз скажете, ну ви ж з Настю теж робите разом Ютуб і типа сімейний тандем і так далі. Слухайте, але мова не лише про них, бо в цьому фільмі, окрім парочки Кеосаян-Симоньян, продюсер фільму брат Тиграна Давід Кеосаян, донька Тиграна Лаура Кеосаян, другий режисер, дружина сина брата Тиграна Кеосаяна Юнона Глотова також в цьому фільмі. Окрім того, в титрі не попали в оці перші, які ви тільки що бачили, Олександра Кеосаян, донька Тиграна, і Едмон Кеосаян, син Давіда, який лінійний продюсер. Та що там, навіть колишня дружина Тиграна Кеосаяна Олена Хмельницька так само грає роль в цьому фільмі.
Алена Хмельницкая, бывшая жена Тиграна, и она, когда прочитала сценарий, мы с ней сидели где-то пили вино, и она мне говорит: Рита, я тебя боюсь. Я в ужасе просто после того, как прочитала сценарий, от того, что у тебя в голове.
Ну, тобто бабки залишились у великій, дружній вірменській сім'ї. А скільки, я розповім трохи згодом, ви дочекайтесь, бо цифри реально вражають. Починається фільм з дитячого діалогу, і насправді це найкраща акторська гра, що буде в цьому фільмі. Це я вам такий спойлер даю. На перших кадрах ми бачимо Сталіна, ну, сценарій Маргарити Симоньян, чому ні. Дівчинку з батьками відправляють до Сибіру. Причина, ну, зрозуміла для кожної радянської людини. Впав прообраз Кримського моста, по якому Сталін їхав на Ялтинську конференцію і назад, і за це ж когось треба покарати. І от батько цієї дівчинки інженер, Разом з сім'єю вислані до Сибіру. І так ми переносимось в наші часи і першого діалогу в 2018 році, який вказує на те, що у Маргарити Симоньян дуже велике сексуальне невдоволення.
Кончу-ка я сегодня пораньше строить крымский бридж. Сгоняю за винищем, приколаю его к архителкам, застолблю самую красивую и отчеканю ее под красивым звездным небом.
Це реально буквально перший діалог головних героїв, але у жінок, я вам теж скажу, там все погано.
Тихо. Панику прекратила? Ты ушлепку этому звонила?
Звонила.
Сказала, что залетела?
Сказала.
Ну и что он?
Сказал, что с Маринкой спал. И еще с этой твоей йогиней.
Перший кримський татарин з'являється в фільмі на 9-й хвилині, і що з ним роблять за гарною російською традицією? Ні, не буквально садять в вагон і відвозять бозна куди, просто проганяють.
Никто, конечно, не вправе запретить вам рыбачить с платформы, об этом не может быть и речи. Но это не самое безопасное место для вас, а мы должны беречь наших ветеранов. Согласились?
Взагалі це дуже дивний кримський татарин, тому що кілька разів за стрічку він прославляв Сталіна.
Ты мне скажи, где этих недобитков, подлецов выращивают? Не знаешь? А, да-да. А я знаю. Сталин бы их давно бы всех к стенке бы, как врагов народа расстрелял.
Дамир Надырыч!
Я думаю, ви побачили, що сьогодні я в імпровізованій студії в незвичному місці. Це тому, що я поїхав в рідні краї по справах. От, і доводиться записувати відео, ну як от доводиться, під рукою все зробили і записуємо для вас. Але тут же я вас прошу дуже поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, поставити дзвіночок, бо весь цей контент ми робимо заради вас, друзі. У фільмі є класичні любовні трикутники, але я тупо не хочу витрачати ваш час, аби пояснювати, хто там де і з ким. Подивіться краще фрагмент з класичного базару, як кажуть у нас, так, де люди дискутують з приводу анексії півострова. Ну, така от пропагандочка в чистому віді.
Мне нужен самый зибест.
Свежак по 500.
Шо? Ты где ж такие цены видел-то вот? Это ж московские цены. Ты что, не видишь, что я местная?
Так Москва столица нашей родины. Уже 4 года. Чи ты не слыхала, что мы теперь в России?
Не гавкай.
И как вам живется в России?
Спасибі, погано.
Цены как в аду.
Целый поезд зэков завезли мост строить. Страшно на улицу выйти. А ты говоришь.
А что, раньше лучше жилось? До аннексии.
Яка ще анексія?
Ну, до захвата Крыма России.
Ты что там болтаешь? Какого еще захвата?
А ну, Гала, посторожи товар. А ну, держи його.
Це диверсант, це хохлядський диверсант! Че почем хоккей с мячом? Че скоммуниздил, давай делись.
Дима, он не крал.
Це хохлядський диверсант! Кто тебя вообще в Крым пустил, подлюка хохлядская?
Ну-ну-ну, не кипятись, не кипятись, не самовар. Беру преступника на поруки.
Мне надо позвонить маме.
Ну, гру акторів ви оцінили, так? Інколи мені здавалося, коли я дивився цей шедевр, що сценарій писала не матір там трьох чи чотирьох дітей, не знаю, скільки там у Симоньян їх, да? А це якийсь прищавий підліток, який мастурбує 12 разів на день, і він тільки про це і розмовляє.
О, поза собаки, смотрящей вниз.
Походу, вот это моя любимая поза йоги.
Ананда Баласана.
Походу, вот это моя любимая поза йоги.
Поза голубя.
Не, ну нахрен голуби, вы баласану верни.
Бюджет цього фільму 152 мільйони рублів, це десь 2 мільйони доларів. Гроші на дві третини виділила російська держава, а ще частину дав олігарх Ротенберг, фірма якого і будувала цей Кримський міст. Кеосаяни, Симоньяни настільки безбожно пилили бюджет, що не вистачило навіть грошей, аби шматок тексту начитав якийсь актор в епізодичній ролі. І це довелося робити режисеру. Слухайте це на фоні голос Тиграна.
Он плохо запомнил ее лицо, но он навсегда запомнил вкус ее губ, когда делал ей искусственное дыхание. А Гвандадуб влюбился в нее. Потеряв покой и сон, он написал в нашу программу. Но на запрос откликнулось сразу три дамы. И все они сегодня в нашей студии.
На що ж пішли ці кошти? Ну, по-перше, треба було знімати сцени бухаловок, а як відомо, це дуже великий бюджет, насправді ні. Ну і була ще сцена з дельфінами в басейні. Вже нині покійний Олексій Навальний робив сюжет розслідування про цей фільм і з'ясували, що режисер і його сім'я збагатилися щонайменше на 50 мільйонів рублів ще до початку зйомок, просто намалювавши собі такі зарплати.
9 миллионов рублей. Ровно столько из денег фонда кино перечислено на личный счет Маргариты Симоньян, государственного пропагандиста с канала Russia Today, за сценарий фильма, который она писала вечерами как хобби. В те же дни на счет Тиграна Кеосаяна в Сбербанке уходит 14 миллионов рублей за услуги режиссера и музыкального продюсера. Вторым режиссером картины работает дочь Тиграна, 23-летняя Александра Кеосаян. В то время как ее ровесники с режиссерских факультетов работают на площадке за еду и опыт, Александра за пару месяцев съемки получает больше 4 миллионов рублей. 8 миллионов рублей отходит Давиду Кеосаяну, Брату Тиграна. А он, в свою очередь, но он не может трудиться над серьезной картиной один и взял себе в ассистенты двух человек. Собственного сына Эдмонда, ему заплатили 4 миллиона рублей, и жену сына Юнону Глотову с гонораром 6,1 миллиона рублей. Общая сумма, ушедшая на личные счета членов паразитирующей семьи, 46 миллионов рублей, то есть половина. Половину всех денег, которые государство без конкурса по специальному письму выделило на фильм о священном Крымском мосту, паразиты тупо забрали себе.
А тепер немає ні Навального, ні Кеосаяна, і до них готовий приєднатися Кримський мост. Повернімось до акторської гри. Я звик, що чим старший актор, тим він досвідченіше, краще розуміє професію. Але оцей росіянин, який грав кримського татарина, це прям дуже погано.
Рая Тихонова.
Дедушка, ты плачешь?
Олег, ти що, плачеш?
Олег, ты что, ты плачешь? Не, блядь, смеюсь нахуй.
Але за що дійсно варто подякувати творцям цього фільму, це за детальний план розміщення конструкції мосту під водою. Завдяки цій стрічці, цьому шедевру, наші водолази-мінери змогли дістатися туди і правильно встановити вибухівку. І що було далі, ви всі бачили. Ну, може, ще тому, що ГУР вкрали плани будівництва цього мосту, але то вже таке. Закінчується фільм ще більш мерзенно, ніж він починався. Темношкіру вагітну дівчину, піарщик цього мосту, забирає з собою в Ботсвану, бо його надурили журналісти CNN і замість компліментарного зробили поганий сюжет. Бо, як відомо, американці, на відміну від Russia Today, Маргарити Симоньян, завжди знімають лише погані сюжети.
Несмотря на то, что молодой и самоуверенный пресс-секретарь стройки лез из кожи вон, чтобы произвести на нас впечатление, мы убеждены, что это лишь очередная русская потемкинская деревня, какие были при царице Екатерине. Только теперь вместо царицы Екатерины царь Владимир.
Ну что же они сделали, а? Что же они сделали? Я же их под свою личную ответственность туда пустил.
Останні кадри – це як щасливі люди з двох сторін йдуть мостом, гуляють, махають прапорцями Росії. Насправді ж, в день відкриття по пустому мосту просто їздив Путін на КамАЗі.
Я оце так подумав, що якщо, можливо, ви хочете побачити відео, згенероване ШІшкою, як Путін збиває цих людей на КАМАЗі, ви обов'язково напишіть в коментарі, це буде така собі друга серія. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Я не знаю, ригали ви чи ні, але, як я казав на початку, його можна дивитися, цей фільм, лише проригавшись заздалегідь. Ще я хотів вам подякувати, що ми так швидко закрили збір на дрони для Нацгвардії. Хлопці вже замовили собі ці мавіки, скоро вони до них приїдуть і ми скинуть нам відео. Дякую, що додивилися. Всіх обіймаю. Ну, до зустрічі вже за кілька миттєвостей. Чи то днів, чи то тижнів. Та ні, будемо в понеділок. Па-па.